Друзі, вітаю вас! Як і обіцяла, почнемо вивчати техніки вишивки. Сама проста і сама найбільша техніка, яку використовують у вишивці, це звичайний прутик. Прутик одинарний, є прутик подвійний, є прутик із настилом. Но ми сьогодні з вами освоїмо прутик одинарний. Спочатку на чотирьох нитках нашиваємо закрепку. Закрепки нашиваємо так, щоб дві ми могли підрізати, а дві нижні й верхні були у нас вільні. Це називатимуться ниточки-чисниці, за якими будемо захвачувати ниточку. Підрізаємо дві ниточки, підтягуємо їх і починаємо вишивати. По три ниточки ми захвачуємо, обкручуємо за дві ниточки вниз і знову три ниточки захвачуємо, обкручуємо і за дві ниточки вниз. І так, нема нічого тут складного, просто я буду повільно вам це показувати. Лівою рукою великим пальцем можна ниточку у бік відводити, щоб ви бачили, куди ви виколюєте. Отак взяли, відвели ниточку і викололи, обкрутили, викололи за дві ниточки вниз. І так шиємо цю техніку. Ця техніка використовується майже на всіх виробах, які ми тільки будемо робити. Це чоловічі сорочки і різні скатертинки. Саме найпростіше, це я вам покажу, буде в нас оздоблена серветочка. От так, за дві ниточки закололи, притягнули, лівою рукою відвели ниточку, щоб ми бачили, куди нам виколювати. Захвачувати знову за дві ниточки, за чисницю. І отак вишиваємо. І вже ви зможете оздобити любу собі серветочку.
Роблю зразу закрепочку, щоб багато нам не вишивати. Хто захоче побачити, заново відео відмотаєте. Ну, я думаю, що тут усе зрозуміло. Другу сторону можна вишивати, повернувши тканинку, а можна і зверху вишивати, я потім покажу як. І так само вже легше тут буде не рахувати тканинку, а легше вже нам вишивати. Притягуємо рівномірно все, захвачуємо зачисницю за дві ниточки вниз, обкручуємо. І так от. Це для тих, хто ніколи нічого не вишивав. Хто вже володіє вишивкою, ця техніка їм дуже зрозуміла. І це відео, звісно, на тих вишивальниць, які ніколи не брали голки в руки. Я думаю, все зрозуміло. Взяла ниточку трошки кольорову, щоб бачили, як лягає нитка, тому що білим по білому не завжди видно, як вона лягає. От так до краю доходимо, закріпляємо нитку. І оце все, що я хотіла вам сьогодні показати. Попробуйте вдома, я думаю, що всім усе зрозуміло буде. От такою технікою оздобили серветочку. Можете вдома попробувати. Уголки як робити, я пізніше покажу. Бачите, вже можна зробити вдома оздоблення такої серветочки. До наступної зустрічі, друзі!